Всім привіт, з вами я, MAKCBOY. І да, я удалив свій аккаунт. Ну, як удалив, я його почистив. Сьогодні я буду грати на сервакові HolyWorld. Вот він. Сьогодні я граю на цьому сервері HolyWorld. Хто хоче пограти зі мною, заходіть на Light Анархію першу. І я вже тут поіграв чуть-чуть. О, чуть-чуть розвив. На скин не обращаем внимания. Зараз що ми робимо? Зараз ми добудемо цю корову. І будемо далі розвиватися. Ага. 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 Так, ладно, з корови на вівцю переключаємося. Тому що вівця десь пропала. А, во. Ой, то есть корова десь пропала. Ви не можете вредить тут? Це що за цоцання? Це що за значення ви не можете вредить? Це що за прикол? Хто це знає? Хопа. Ну, тебе вже за компанію треба добити. Мені тут свидетели не потрібні. Так, хавчик, хавчик, хавчик. Хаваємо. Хаваємо. І хаваємо. Так. Зараз ніч. А, ні, зараз день буде, наоборот. Ні, ніч буде зараз. Да. Ай, тут не можу, бо тут приват. Угу. І тут я ще теж не можу. Ладно, йду наверх. Нам треба добути дерево, хоча ми зараз пропишемо таку командочку в R P I N E. Warp Mine. Якщо у короткому це Warp Mine, то ну зачем мені ваша ця рудна медь? Мені зараз треба походити за якимись професіоналами, добувати їхні ресурси. Може, ти мені щось даш? Ти в відосі, пацан. Пацан, ти в відосі. Ні.
Та ну, що ти? Я так йому напишу ресурси. Це моя рука, всім привіт. Р. І не там написав ресурси. То хочеш ресурсики. Можна пожи. Ща. О, ща ресы будут. Ща ресы будут. Єй. Зараз мені ресики вдасться. Десь там буде кірочка, або якісь полезні ископаємі, то він зараз лише золото добуває. Мені це страшно, він зараз мені віддасть все золото. А у нього автоплавка? Да, у нього автоплавка. А це димить. Не в себе. Мені кажется, він зараз мені просто все золото віддасть. Це в нього є, воно йому не треба. У мене є 4 угля. Можна їм розбрасуватися. О, грасіо. Та в мене рука як уголь, навіть можна не замітити, як вона змінюється. Ну, я выжидаю свої ресики. Ресурсики. О, він мені алмазик дасть. Здесь він мені і алмазик дасть. Ну. Тун-тун-тун, саху, саху. Ну-ка, може йому напишеш, що ти в відосі? Ну-ка. Я не то нажав.
Від ти. Та де це ти? Та є. Та ё-моё, де це ти? О, щось він мені дав. Він мені дав 30 алмазів. 30 алмазиків. Це, кстати, зря я зараз скупщика наставлю, і він мені це сам. Він, походу, застіснявся, що він відео. Правда, він би знав, скільки в мене підписників, рівно ноль. То він би так вряд ли смущався. Так, добре. Мені треба було дерево добути. Р. А. Ненавижу міняти язики. РТ пуй. РТ пуй мене рішив заскамити, да? І як мені сейвити впасти і не потеряти 30 алмазиків, а? Добре, прописуємо ще раз РТ пуй. І пу-пу-пу. Р... Я ненавижу, коли чисто чуть двигаєшся і воно не зачитує тобі. Так, мені треба добути два кусочка доски. Мені треба добути дві доски. О. Так, тепер назад на В, А, Р, П. І не. Е. Ви скажете, чого ти не пользуєшся своїми монетами? Тому що в тебе їх 87 тисяч 496. Я вам скажу, що я зараз вийду в Аксел, в Ах. Це у нас команда, щоб зайти на аукціон. От знайдіть мені товар, який можна буде приобрести за 87 тисяч. Крім якоїсь лопати і так далі. Я вам положу тут. От найдіть, найдіть, от найдіть, от реально. Просто візьміть і найдіть тут такий товар. Даже шелкове касання кірка алмазна стоїть один лям. Хоча я вам за такі гроші сам таке зроблю. За 1 мільйон. Ну, даже 100 тисяч нема.
Кстати, скажу, що я тут на цьому сервакові не зовсім нубік, тому що я вже тут і грав. У мене навіть є своя сфера бізнесу. А, для цього ж треба автоскупчика точно настроїти. Автоскупчик в мене на спавн. Enter. Нет, я двинувся тільки на це. Есть. Все-таки мене перевело до нього. Хаваємо. Хаваємо. Все, ми схавали всю свою їду. Тепер все. Так, нам треба його настроїти. В принципі, да, все нормик. А ви бачили, як все пропало? Зато стало 89 тисяч. Кстати, ну, тут можна буде щось купити. У мене є 2609 очків. За це я можу в нього купити опыт. 1000 очків опыта. Кстати, я можу це купити, щоб зачарити кірку. Коли я її зачарю, вона стане сильніша. Це логічно. Ну так, от, щоб на 30 уровень було. 35 уровень у мене зараз. Кстати, я його це от саме настроїв, щоб він мені. Ну, да, автовключення включено. В А Р П М І Н Е. Warp Mine. Це команда, яка тебе телепортує на автошахту. Я не знаю, чого авто це варп. Ну ладно. Без. Не, я ненавижу це. Мені треба назад на спавн тепер телепортуватися, щоб в автоскупщика забрати лазурит, тому що без лазурита я не зачарю собі вещи. Oh no. Please, no. Please, God, no. Я ненавижу, коли я це забуваю. Лазурит не здається. Все, до свидос. Хочеш, зараз тобі фокус життя покажу? Ну давай. Десь один, два, три. Хуа! Тепех. Телепортичион. Просто копати мені його лінь. Ой. О, два стака зразу нормас. Мені навіть стільки не треба.
Хоба, ефективність і опытный. Ну, з цим можна працювати, в принципі. А можна зробити ще одну кірку. І теж її зачарити на 30 уровень. Подивитися, що з нею буде. Як ви думаєте, мені повезе з зачаром? Тому що тут, кстати, зачари обычно дуже сильно круті. Тут я скільки раз зачарував вещи, мені в один раз вообще 5 заклинань на це попалось. Оце от якраз таки ефективність, прочність, фільтр і опытный. Оце от хорошо, хорошо. Мені зараз треба що? Зараз по факту ще одну кірку таку можу Ладно. Мені треба знову на спавн. Та ну це не ріл. Це капець якийсь. Редко легендарная координата. Понятно. Я туди все одно не піду, мене уб'ють за 2 секунди. Може подумають, що я там щось залутав. Хоча що я там можу залутати? Ладно. Прикол в тому, чого я назад прийшов, бо мені треба виключити в автоскупчика желізо. Тому що якщо я його включу, то у мене буде здаватися желізо. А мені, щоб об'єднати ці кірки, потрібно. Нет, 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 нет. В смысле, я ж двигався? Мені просто ще угля потрібно виключити. С, П, А, В, Н. Я вже цю команду на все своє життя запомнив. Оцей от спавн. Я вас давайте так чуть поправлю, тому що ви упали у мене. Зразу кажу, цей відос буде недовгий, до 30 минут. Десь до 30 минут цей відос буде. Мені треба ще просто уголь. Ну а на чому я желізо та переплавлю? А? Хоч фокус. Житель, хоч фокус. Хоч фокус. Хочеш? Житель, хочешь фокус? Фокус хочешь? Та алло, ты чё слепой? Алло, житель, фокус хочешь? Смотри. Ва, Р, П, М, І, Н, Е. Давай, один, два, три.
Один.
Хоба, телепортейшн. Телепортейшн от my. Ладно. Так, добуваємо железо. І алмазики. Алмазики теж добуваємо. Алмазики це супер. Так, добре, мені потрібно желізо.
В.
Мені треба скільки? Ну, десь 30 штук, я думаю, мені хватить 30 железа. Це виходить, якщо 9 умножити на 3, це буде 27. І мені ще до цих 27. А, ні, 31 мені треба желізо. Мені треба желізо 31 кусок. І їх все ще треба переплавити. І уголь, кстати, мені теж потрібно. Угля мені не потрібно багато, бо тут є автоплав. Ну, плавільня. І на цьому воно там все быстренько чух-чух-чух, і навіть глазу не встигнете подивитись. Скажу так, якщо ви любите длинні відоси за 30 минут, ну по 30 минут, то ви знайшли той канал, тому що я не вмію, просто не вмію всякі там, ну, підправляти ці всі штуки. То есть, а зачем я редстоун добыл? Ладно. Монтировать во. Во-во-во. Я не вмію монтировать.
Ти йдеш гуляти?
Думаю, що ні, тато.
Бо там так жарко, що я теж йду жарко.
Та й тим більше в мене зараз відосик буде. Це мій тато був зайшов, питав, чи я йду гуляти. А я йому сказав ні. Ну, творчество важніше. Це я опыт добуваю, якщо комусь інтересно. Якщо комусь інтересно, це я реально опыт добуваю, щоб якщо що, ще одну кірку зачарити. Ні, ну а що? Чим більше крутих кірок, тим ліпше. Та й тим більше, щоб всі соєдинити, мені точно десь 30-й, 31 уровень потрібний буде. Це от саме. Треба готуватись. А вже желіза немає туди. Уже все желізо я скопав. Вон тут ще желізо я бачу. Вон тут от ще є желізо. Я теж його бачу. Ще одне желізо. І вот ти мій красавець. І ще одне желізо. Мій красавець, мій красавець. І запомніть цього нік Вовка. Він просто легенда. Він мені допоміг, він легенда тепер. Оу, ще й у когось тут уголь залишився. Ще кайфарик. Все, а тепер ми чекаємо. І, кстати, треба на цьому сервері стежити. Тут дуже люблять стирити все, що ти переплавляєш.
Але я знайшов до цього лайфхак. Дивіться, ця пічка, вона закрита зі всіх сторін. Тобто її тут невозможно розігріти, що вона плавить. І ми по цьому я ставлю її тут, і все. І ніхто не бачить, ніхто не знає. Я роблю вид, що в мене він тут. Тобто вон так от. І вон так от собі желізко лутаю. Просить ПВП в желізній броні. А якщо я без броні піду, як ви думаєте, я затащу? Мені кажеться, що ні. Але якщо я піду в алмазній броні, можна щось може бути і зробити. У-ля-ля-ля-ля, і у-ля-ля-ля-ля, і у-ля-ля-ля-ля, і у-ля-ля-ля-ля, і у-ля-ля-ля-ля. Заколдуйся мне закол. Мне не кажется, що цей, що писав, що в желізній броні, він на самом деле зараз якийсь незеріті сидить і вижидає моментик. А такий моментик кльовий. Кльовий вижидає, і коли цей моментик произойде, то комусь буде хана. Нам я шля сенси по шовки 1 500 лям. Пацан, мене 100 тисяч немає. Що ти мені говориш про лями? Не ріл. Так. І ще чуть-чуть, і ще чуть-чуть. І мені хватить на наковальню. Наковальня це легенда, легенда, легенда. Ех, я надіюсь, я щось там рішу з цим ютубом. Підключу собі це, що я зможу, типу, як безлімітний час знімати відоси. І тоді я хочу вам сказати, що я постараюся нас. Кстати, я нубас, мені уголь потрібний. Все. Я хотів вам сказати, то щоб якщо ви готові, типу, зі мною залишатись, я вам обіцяю, що контент буде. Як мінімум буду старатися. Просто ще знаєте, що? Ой, я не туди зайшов. Знаєте, в чому прикол? Те, що мені ж треба на маму так не нарватися, щоб вона мені не сказала, що без ноутбука, без телефона, без нічого. Нічого, це мені треба не косячити.
Мені кажется, це у всіх так. Так, РТ пуй. Я телепортируюсь. Хопа. Хопа і хопа. А, всього лиш 12. Ну да, не так уж багато за. А що міняється з цього? Це та же сама кірка. І прочность та же сама, і фільтр той же самий, і опытный тоже той же самий. Я вам хочу сказати одне. Я повний. Щоб ви розуміли, тут просто клинання менше. І їх соєдинити, щоб отримати якусь вигоду, невозможно. По цьому так і це от саме. Ладно, цю кірку туди піде на продажу, напевно. Вона крута, її можна буде продати. Ах, сел. Не знаю, давайте десь за 51 510 тисяч. Вон так от плотно. Мені кажется, і у мене її куплять. Один. Я, кстати, постійно так проверяю. Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. За 7 секунд обсидіан ламає. Погано, погано. Так, добре, мені по факту зараз треба лише на варпмайні заробляти. В смысле? О! І вон так от. Зараз ми чекаємо, поки обновить. Та йома, так довго чекати, та ні, вже ліпше так прокопаюсь. О, незритовий блок, незритовий уламок. Незритовий уламок. Ну, то есть древній уламок. Хтось, хто так вибрасує, мене робить багатим. У мене є 100 тисяч. А десь години 4 назад у мене був на цьому аккаунті 3 мільйона. Та я просто нубасики, не вмію нормально пехатись. Именно по цьому я на всі ці штуки так не йду. Чи я не вмію пехатись вообще.
Я буду тренуватися. Я не знаю, як я буду тут тренуватися, пехатись, звісно. Ну, якось і буду. От якось буду пехатись. От якось буду тренуватися, якось буду пехатись. Кстати, по факту можна було зараз ще одну кірку зачарувати. Да, тат? Що ти хотів? Я ще знімаю, якщо що. Що ти хотів? Ти хотів просто подивитися. Окей. Тато, походу, зі мною налажив зрительний контакт. Контакт. Оба. А знаєте, що я хочу виставити? Куплю стак кварца за 10 монет. По факту за стак кварца я получаю 1000 монет. І це буде набагато мені вигідніше. Ну, oh my God. Це що за інвентар Незерака? Це як будто я украв аккаунт у незеракової людини. О, вимовив все-таки. Тун-тун-тун, са-тун, са-тун. Кстати, що я тримаю в себе його? Ой, його можна продати за 25 спокійно, вроде бы. 25 тисяч. Я його, конечно, раніше продавав за 20 тисяч. Його в мене купляли достатньо швидко, за хвилини дві. За хвилини дві я його десь от саме. Звісно, в цій серії не було нічого цікавого. Звісно, в цій серії не було нічого. Ой, вибачте. В цій серії, звісно, нічого не було цікавого такого. Але я лише начав. Треба, як мінімум, мені кажеться, познайомитись так далі. Я думаю, ви зрозуміли, як мене звати по ніку. І з вами був я, MAKCBOY, і всім пока!